Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браті і сестри, я вітаю всіх вас сьогоднішнім воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Господь дарував нам і дочекатися ці свята, і провести, щоби в цій різдвяній радості усвідомити велику любов, яку Господь посилає до кожного із нас, до людського роду, до все, що створене ним. І ми бачимо промисел Божий, який діє постійно, постійно над всім, що Господь сам створив. І тому в першу чергу ми сьогодні дякуємо Богові за все, що Він для нас посилає. І за тепло, і за дощ, і за прохолоду, і за сніг, і за скорботи, і за радості треба Богові дякувати. Тому що людина росте в порівнянні і відчуває, і оцінює теж в порівнянні. Ми інколи чуємо: оціниш, коли втратиш. На жаль, що ми правду пізнаємо, коли стається якась неприємність. Бо коли ти живеш в добрі, рахуєш, що це погано. Коли ти маєш здоров'я, рахуєш, що його буде безмежно. І мені нічого більше не треба. І коли це втрачається, людина цінить те, що вона має. Вона починає розуміти, що все те, що є, дає її Бог на певному етапі її життя, є велике благо і любов Божа проявлена до людини. Один із висловів однієї людини, яка пройшла важкий шлях випробування, пройшовши ці земні тортури, людина не озлобилася і сказала: я дякую Богові, що Бог мені послав таке важке випробування. Я б тоді не зрозумів сам себе. Бо найважливіше в житті – зрозуміти самому себе, не когось, а зрозумій себе. Тоді легше буде розуміти тих людей, які є навколо тебе. І ось людина тільки через важкі випробування, які пройшла, зрозуміла, хто вона.
Розуміла, що вона представляє в цьому світі, чого вона варта і які її цінності в цьому житті. В іншому випадку ми би не могли нічого цього зрозуміти. Інший життєвий приклад. Хвора людина говорить: Господи, оздоров мене. І тут же говорить, а боліла її нога. І тут же говорить, я собі уявляю, скільки б я наробив лиха, якби в мене ця нога була здорова. Тому й Господь попустив, що нога хвора, і людина не наробила сама собі біди на всі інші члени цього тіла. Ось ми вважаємо, що випробування, яке дає для нас Господь, це немов би по жорстокосердості. Випробування, які дає, які нам Господь по Його любові і милосердю своєму. Ми можемо згадати біблійний вислів: Господь кого любить, цього і карає. Ви знаєте, яке найгірше наказання? Це коли на тебе не звертають увагу. Коли ти в очах людини ніщо. Це найбільше наказання. Тому що якщо ти любиш, то ти не байдужий до того, що ти любиш, чи кого ти любиш. Якщо ти не байдужий до того, що не прибрано, ти прибираєш. Якщо земля не оброблена, ти не байдужий, ти її обробляєш. Хата не прибрана, ти прибираєш. Ти не байдужий до себе, за собою слідкуєш. Небайдужий до свого тіла його глядиш. Небайдужий до своєї душі її очищаєш. Але уявіть, от бути байдужим до всього цього. Воно занепадає і воно нищиться. Здається, сталість – це добре, чи стабільність – це добре. Але згадайте, стояча вода. Стояча вода портиться, тому що немає руху, немає дії. І тому і сьогодні Господь якби залишив своє творіння, все те, що Він створив, землю, на землі, під землею, людину як вінець творіння. Воно би все це загинуло.
Воно без опікунства Божого. І воно гине. Але якщо це все живе, тварини, рослини, земля, людина, то ми бачимо в цьому великий промисел Божий. І як вершина цього промислу – любов Божа. В чому ця любов Божа проявляється? В народженні Ісуса Христа. В стражданні Ісуса Христа на хресті. Ось любов Божа, ось дієвість. Дієвість оцієї любові. Бо любов – це не дай, а на. Є такий вислів. І якщо ти не збайдужілий, ти до когось зателефонуєш, напишеш листа, зайдеш, відвідаєш, поздороваєшся і багато інших проявів. Оце наша пам'ять і повага про людину саму. Тому наскільки треба цінувати кожну мить, яка дарується нам при житті. Ми можемо часто бачити оплакування померлого, а потім і сповідь родини. І в чому сповідаються родичі? Шкодують, що могли прийти, а не прийшли. Могли відвідати, не було часу. Могли посидіти з цією людиною, все не було як. А коли померла, тоді плачуть і скорблять за тим, що не зробили. Ось як важливо цінити кожну мить прожитого тобою життя. Як важливо цінити кожну людину, з якою ти познайомився і спілкуєшся. Важливо це цінити, тому що завтра не буде. Не буде от такого воскресного дня, як є сьогодні. Ще мить і пройде це. І тому треба цінити кожну мить, кожен подих. Одні із подвижників монашества говорили, що і дихати треба, немов би говорячи Ісусу у молитві. І вправи такі давали для новоначальних монахів, на вдох говорить одну частину, на видох другу частину. Щоби навіть подих твій не віддаляв тебе від Бога. Навіть на протязі подиху ти все одно цінив, що таке, коли Бог з тобою.
Це саме ми можемо ототожнювати із людиною. Наскільки треба цінити, коли є біля нас наші ближні, діти, внуки, будь-хто, неважливо хто. Але цінити, і як цінити добрі стосунки. Посваритися дуже легко, помиритися дуже важко. Нагрішити дуже легко, покаятися дуже важко. Навіть просто сказати «вибач», як важко себе перебороти, сказати «вибач». Тому що диявол не спить. І він тобі завжди підсовує якісь думки. Підсовує тобі думку, ще встигнеш. А чому ти? А ти це зробиш, ти себе принизиш. Ні, повинен до тебе прийти ця людина. І це его, яке є в нас, піднімається на висоту, до рівня гордині. А гординя – це мати всіх пороків. Мати всіх пороків. Ми інколи чуємо, є завість біла і чорна. Ну це все одно, що сказати, є війна добра, а є війна погана. Війна – це вже погано. І завість не може бути ні біла, ні чорна, ні зелена. Завість – це гріх. І настільки людини оця завість, як один із гріхів, може спотворювати людське єство, що батьки заздрять своїм дітям. Заздрять своїм дітям. Ти подивись, машину собі яку купив. Чи в хаті що зробив? Краще, чи в мене? Не пишається своєю дитиною, що вона краща нього. Бо діти – це батьки плюс прогрес. А якою ти хочеш бачити цю дитину? Убогою, п'яницею, бомжом, ким? Чому заздриш? Радій і дякуй Богові, що твоя дитина прославляє тебе, що в неї краще, чим в тебе. Жінка на жінку дивиться, подивись, яка в неї шубка. Яке тобі діло до тієї шубки? Може, їй холодніше. Каже, я заздрю тобі білою заздрістю, в тебе краща шубка. Купи собі і не заздри.
То добре це чи погано? Погано. Заздрити погано. Погано заздрити. Погано взагалі гріх чинити. І вже ніби позаздрила, вже не здоровається. І шубка стала предметом того, що один до одного в гості не ходять, не спілкуються. А потім на похороні каже, яка була гарна людина. Так ось цей гріх треба викорінювати. Викорінювати цей гріх. Радіти треба тому, що має твій ближній. Пишатися тому. Можливо, йому стільки треба. Дві хати, три машини. Можливо, йому треба. Радіти треба. Навчитися радіти за ближніх. Навчитися любити їх такими, якими вони є. І ось коли ми навчимося радіти за когось, любити, то ми і тоді на душі нашій радість буде. Не скорбота, а радість. Бо якщо гріх на душі і завість на душі, ти спиш? Не спиш. Ніч не спиш, дві не спиш. Потім язва буде. Навіщо життя так намарно переводити? Радіти треба життю. Всьому, що ти маєш, радій і цінуй добрі стосунки. Цінуй любов, яку є. Бо завтра цієї миті не буде. Тому хай милосердний Господь, який із любові своєї прийшов до нас, хай очищає наше серце, немов йорданська вода, омиваючи скверну нашої душі, очищає наше тіло, омиває наші погляди, щоб ми в ближньому своєму бачили образ і подобу Божу. Оцей ангельський стан. І в церкві всі таїнства, всі обряди встановлені з однією метою, щоб людина стала кращою, щоб людина позбавилась гріха, позбавилась хвороби, позбавилась якоїсь проблеми. Тому що в нас настільки спотворене все це бачення, що, наприклад, до людини похилого віку прийшов священник сповідати. От вона відчуває, що от може закінчитися її життя, і просить посповідатися. Ми, як говоримо, прийшов священник, скоро помре. Немає такого чину в церкві, де прихід священника чи зустріч з священником, це обов'язково повинно закінчитися фатально. Нема такого чину.
Всі таїнства і чини церкви призначені для одного – для оздоровлення, для очищення, для освячення, для покращення. Немає інших чинів. Немає. Тому ми повинні мати чисті очі, світлі, і бачити у всьому цьому промислі Божому одне бажання, Боже бажання, щоб людина була щасливою на цій землі, щоб людина знаходилася в чистоті природи, в якій вона живе, щоб людська душа, будучи чистою, могла із чистим поєднатися. Тому що Господь говорить в Євангелії, нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Нічого не ввійде. І тому, якщо ми не будемо працювати над собою, не попадемо в Царство Небесне, скільки б свічок не поставили. Нічого не спасе. Поки ти сам себе не переможеш, поки ти сам себе не очистиш, бо чисте подібне тягнеться до подібного. Я вам вже приводив приклад. Чисто психологічний фактор. Закинь наркомана в чуже місто, він тобі через 5 хвилин знайде наркотика. Через 5 хвилин. І закинь людину, яка незалежна від наркотика. Вона місяць може ходити і не знає, де його купити, де його придбати. П'яниця п'яницю дуже швидко знайде. І домовляться швидко на бутилку. В момент. Тому це я приклад, що подібне тягнеться до подібного. Подібне тягнеться до подібного. І якщо ми самі чисті серцем, то до чистого тягнемося. Якщо ми Божі, до Божого тягнемося. А Ісус Христос говорить, ти або Христов, або Антихристов. Немає третього стану. І тому, дивлячись на оцей промисел Божий, який діє на нас сьогодні, ми повинні сприяти своїй душі єднатися з Богом, тягнутися думками своїми, діями своїми до чистого, до світлого, яке дає людині радість на душі. Радість. Не для смутку Господь благословляє нам появитися на цій землі. Не для страждань. Тому що смуток і страждання – це наслідки наших гріхів. А Господь створив нас для радості. Тому радійте кожному дню, Радійте кожній зустрічі, цінуйте кожну людину, любіть кожного, і хай ваші подальші дні будуть щасливими, радісними і благословенними. А Боже благословення хай спочиває на усіх вас. Христос хрещається! Всі дома освятили, ні?
Записалися.